Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Піжами жіночі та нічні сорочки бренду Esmara. Є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна та віскоза. Піжами буде в лоті одинадцять комплектів. З розміром S буде три комплекти. З розміром M та L буде по чотири комплекти. Піжами представлені у двох моделях. Кофта та штани, футболка та штани та шорти та футболка. Нічні сорочки в лоті буде тринадцять одиниць. Є така моделька новорічних. Штани на манжетах, на резинці. З розміром М та L буде по чотири одиниці. Всього в лоті двадцять чотири одиниці. Вартість лоту чотири тисячі триста гривень. Собівартість однієї одиниці сто сімдесят дев'ять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!